Правила виклику екстреної медичної допомоги та спілкування з диспетчером. Можливо, ви здивуєтесь, але це дуже важливо. Точність і лаконічність, зрозумілі пояснення диспетчеру екстреної медичної допомоги зекономлять хвилини, які так необхідні для порятунку постраждалих, та прискорять приїзд бригади екстреної медичної допомоги. Отож, при розмові з диспетчером треба говорити чітко і коротко. Відразу вкажіть ваше ім'я, адресу місця, де сталася подія. Якщо не знаєте цієї адреси, зазначте один-два найпомітніших орієнтири. Наприклад, це біля телевежі чи це біля такого-то супермаркету тощо. Вкажіть номер вашого мобільного телефону. Чітко скажіть, що сталося, наприклад, дорожньо-транспортна пригода чи поранення внаслідок вибуху боєприпасів. Опишіть стан постраждалого, кровотеча з рани на нозі, перелом руки, постраждалий без свідомості, не дихає тощо. Пам'ятайте, що у постраждалого може бути кілька травм, тож спершу вказуйте ті, що можуть загрожувати його життю, а це сильна кровотеча, відсутність дихання та свідомості. Конкретно і чітко відповідайте на запитання диспетчера, виконуйте його вказівки. Якщо стан постраждалого погіршився, а бригада ще не приїхала, зателефонуйте диспетчеру повторно. До речі, при наявності гучного зв'язку у телефоні та якщо ви вже маєте певні навички, слід здійснювати виклик екстреної медичної допомоги і одночасно проводити серцево-легеневу реанімацію. Але разом з тим пам'ятаємо про правило «не нашкодити».